Вітаю, друзі! Готуємо післясвяткову піцу на швидкоруч, без розкачування, коротше, замість хліба на сухих дрожжах. Як перевірити, чи вони годні, чи вони працюють, бо вони в мене таки трошки полежали. Тому що сухими я вкрай рідко користуюсь, можна сказати, ніколи. Я взяла трошечки теплої води, трошки цукру, трошки цих дрожжів, сипала, потримала в тепленькому місці, і от пішли такі пузирчики, бульбашки, значить, вони працюють. Отже, в просіяне борошно я додаю трошки солі, чайну ложечку, трошки цукру, столову ложку. Ось так, пару ложечок олії і ось цю готову нашу опарочку, яка в нас вийшла, або просто сухі дріжджі туди ж сипте. І за допомогою ложки будемо замішувати м'якеньке тісто, руки тут мінімально будуть задіяні. Ще додала пару ложечок цільнозернового борошна, бо що ж, наша їжа мусить бути ж не тільки смачною, а й корисною. Бачите, отака прямо як маночка консистенція. Мені треба залишити це тісто, накрити і залишити в теплому місці. В мене щойно тут варився компот, і ця поверхня дуже-дуже сильно тепла, але не гаряча. Я сюди покладу і накрию. Також можна покласти тісто в духовку і включити лише лампочку. І там буде, ну як, нема сквозняка, тихенько, тепленько. І тісто собі потихенечку підійде. Ще раз показую вам консистенцію, сподіваюсь, вам гарно видно. Пройшло 15 хвилин, друзі. Чим прелісно прозрачна мисочка? Тим, що я тут уже було накрито, а тут підігрівається легенько. І я могла наблюдати, що воно вже підійшло. Ось дивіться, такеньке. Не треба з ним гратися, але я вам хочу показати. Бачите, воно вже плотніше, вже не тече, укріпляється, заварюється клейковина. Змащуємо формочки олійкою, я прям рукою, бо мені знадобиться отака жирненька рука, щоб тісто розрівняти, отак розпластати. Парочку маленьких робимо, можете на весь листик робити, ну мені треба в дорогу. Як ви помітили, я дуже часто переміщаюсь, друзі, в просторі. Як казала моя дитина в першому класі, мій папа із осідлих племен, а мама в мене з кочових племен. Так і кочую безкінечно. Дивіться, тісто було рідке, але воно до рук не липне, воно класне. Воно буде у вас не забите, влажне, як оце був в дитинстві такий хліб-кирпичик, прямо аж влажний, сірий. Нащо вам те борошно, краще олійки, отак трошки, дивіться, двома руками, ну я не хочу тут показувати, розтягуємо, розтягуємо і формуємо невеличкі бортики. Також можна за допомогою вологих рук розрівняти. Викладаємо всякі начинки, які знайшлися у вас в холодильнику. Ну, затренділася, забула кетчупом чи майонезом помазати. Зате, друзі, я вам чесно призналась, бо що? Ну, Ксюша чесний блогер. Дивіться, оця формочка одна, вона ж на теплому місці, де варився компот. І тісто вже підходить.
Все, перекладаємо в духовочку, 15 хвилин просто з лампочкою закрита, не включена. Потім 15 хвилин підігріваємо 100-150, щоб підійшло, і вже при 180 допікаємо до готовності. Чому я так роблю, друзі? Тому що там в духовці їй тісту буде добре. Воно там і підійде, а якщо на столі підійде, його треба розкрити, взяти, засунути, воно опаде. Ну, коротше, це і зайва возня, вона мені не потрібна. Поїхали в духовку. Холодну. Готово, друзі. Що мені подобається в глиняних горщичках? Що ти достаєш страву, чи м'яско, чи що там в тебе запікалося, жульєн, наприклад. А воно ще продовжує шкварчать, тому що дуже довго тримає температуру. Так що такі в нас, друзі, післясвяткові новості. Як виглядає процес приготування домашньої піци на швидкоруч, ви побачили. А яка ця піца на смак? Приготуйте і спробуйте.